Дорогі друзі, пам'ятайте, що в Італії існує два види дозволів на проживання по медичним причинам. Це є permesso di soggiorno per cure mediche, тобто коли ви просто лікуєтеся в Італії, і для цього вам необхідно дозвіл на проживання, щоб тут, звісно, перебувати, лікуватися та проходити всі обстеження. А також є другий дозвіл на проживання, його називають per cure mediche gravidanza, тобто для вагітних осіб або для чоловіків, жінок, які очікують на дитину. Тому що, пам'ятаємо, дитина є двох осіб: мами і тата. І, відповідно, наш тато також має право на отримання дозволу на проживання per gravidanza, per cure mediche gravidanza, з мотивів вагітності. А ви про це знали? Хочете знати більше про життя, імміграцію, бюрократію, отримання документів в Італії? Тоді підписуйтеся на мої канали. Мене звати Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії. І не забувайте передати ці відео вашим друзям, щоб і вони знали, що робити на території Італії. До нових зустрічей!